Можна, можна, заходьте.
Здравствуйте! Дозвольте колядувати. Чи щедрувати?
Щедрий вечір, пане господар, бережи, Боже, твого товару, твого товару, твого достатку, а у нашого пана широке подвір'я.
Дозвольте вас привітати.
По всьому світу стала новина, ой, ходім, ходім, та й привітаєм царя нового, царя небесних сил. Та й привітаєм царя нового, царя небесних сил. Неділю рано до сходу сонця три царі йдуть. Ой, несуть, несуть аж три корони пред Богом кладуть. Ой, несуть, несуть аж три корони пред Богом кладуть. По всьому світу стала новина, ой, ходім, ходім, хай привітає царя нового, царя небесних сил. Хай привітає царя нового, царя небесних сил.
Послала нас мати до вас щедрувати.
А батько сварився, щоб я не барився.
А мати казала, щоб ви дали й сала.
Дайте ще кишку, з'їм у затишку.
Ми прийшли на поклик до вашої хати, не хотіли добрі люди наша були мати, не хотіли добрі люди наша були мати, а у хаті пахне жареним печеним, це тому, що у цій хаті є життя щоденно, це тому, що у цій хаті є життя щоденно. Хазяї радіють, гості колядують, маємо надію, що нас почастують, маємо надію, що нас почастують. Хазяї радіють, гості колядують, маємо надію, що нас почастують, маємо надію, що нас почастують.
У ваших дверях чотири дошки.
Пустіть Маланку до хати трошки.
Пустіть до хати, будем плясати.
Дайте горіхів, будем кусати.
Пустіть до груби погріти й зуби.
Пустіть до печі погріти плечі.
Вітаю вас, люди, з Різдвом Христовим, з Новим роком, щоб ви на небі стояли, золоту корону тримали і нас вітали. Добрий вечір!
Кого коза, кого сірая, кого білая, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, де коза ногою, там жита копою, де коза рогом, там жита стогом, ой, розходиться, розвеселиться, по всьому дому, по веселому, а у Вороновиці гарні молодиці, добрі залюбки ходять парубки.
І шумить, і гуде, циган в хату йде.
Дайте тютюну нюхнути, щоб за ваше здоров'я чхнути.
Старий рік минає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Іди, старий роче, іди, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. На новий рік Кращі, нам новий рік кращий принесе нам щастя, принесе нам щастя. А ви, люди, чуйте, а ви, люди, чуйте, коляду рихтуйте, коляду рихтуйте. Голубці мещину, голубці мещину, медочку плящину, медочку плящину. А для тої втіхи, а для тої втіхи дайте нам горіхів, дайте нам горіхів. Вам за дари ті, вам за дари ті літа, щасливі літа, щасливі. Вам за дари ті літа, щасливі літа, щасливі.
Він маленький хлопчик, сів собі на стовпчик і з мішком він походжає.
Коляду збирай.
Коляду збирає. Дайте дядьку п'ятака, а ви тітку гроші. Будете хороші.
Будете хороші!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, від хати до хати, добрим людям, добрим словом серце привітати. Стали парі, стали парі, зірочки сестриці, вище чари, повні чари, чари, чарівниці, пироги виймайте, наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Сніговиця, білолиця, і мороз червоний, руки, боки, вилки м'ясо, аж регочуть коні. Чи пустота, може гість далекий, може страсний біля вікон, молоді смереки. Пироги виймайте, печі наливайте вина, добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Добрий вечір, щедрий вечір, мати Україна. Бігла, бігла кицюня ледом, добра, добра горілка з медом. Бігла киця топитися, а кицюрик дивитися, а кицюня в ополонку, а кицюрик за головку. Гоп!
Наливай!
А на цьому слові
Бувайте здорові!
ми йдемо щедрувати.
До іншої хати!
З Новим роком! Бачите, як дотацію заробляє батько. Все, до побачення, щастя, удачі вам, всього хорошого.
Вороновиця бюджет заробляє.
Ну, а що ж робити?
Я хочу подякувати з головою. Кажи.
Ні, будь ласка, ви вже почали.
Я хочу подякувати, але в першу чергу дати цього е, цій самій, не знаю, як
Їй дуже важко, давайте я буду.
вам, но я отримав дуже велике задоволення, тож е, тепер зрозумів, що новий рік наступив, так? Це вам для адміністрації.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякую. І е, якщо після цього я не думав, що ви так сприймете е, буквально, щоб поповняти бюджет Вороновицької селищної ради. Але у вас виходить гарно. Я бажаю, щоб такі таланти у вас були завжди, е, щоб ви радували людей. У вас дуже і дуже гарно все сьогодні вийшло. Я тільки не бачу зірки. А ви вже туди.
Ні, ніхто нічого не дав.
Да, да, да.
Бачите, у вас таки дійсно є щось циганське.
Зараз передивимося теж. Ні, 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 шапка
Добра, здоров'я і всього того, що ви е, бажали нам, нехай йде назустріч вам. Так що,
Дякуємо.
Дякую.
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 З Новим роком вас!